Загальнонаціональна кампанія з вакцинації дітей проти кору стартувала в Україні, повідомляється на сайті Черкаської обласної військової адміністрації. У рамках кампанії напередодні нового навчального року лікарі та мобільні вакцинальні бригади будуть проводити щеплення дітей, які внаслідок війни або інших обставин пропустили вакцинацію. Для цього, зокрема, визначено обласних координаторів, пункти щеплень та мобільні вакцинальні бригади, які проводитимуть виїзні сесії у таборах та у віддалених населених пунктах області. Дітям від 6 років, які не мають жодного щеплення КПК, рекомендовано ввести дві дози вакцини з інтервалом не менше 1 місяця. Малеча з такими недугами, як бронхіальна астма, цукровий діабет, муковісцидоз, онкологія, серцево-судинні чи інші хронічні захворювання, потребують щеплення у першу чергу, адже вони вразливіші до інфекції, перебіг хвороби в них зазвичай важчий. Нагадуємо, висока температура, кашель, нежить і сльозотеча – це симптоми кору, які можна сплутати зі звичайною застудою чи грипом. Проте ліків від хвороби не існує. Особливо небезпечна недуга тим, що передається повітряно-крапельним шляхом.